Вітаю вас, хлопці і дівчата. Хоча тільки середина вересня, але зима не за горами, ночі вже холодні і вже потрібно думати про грілки для тіла, для рук і для ніг. Треба заздалегідь. Прийшла до мене така посилочка, це я замовив українські грілки, придбав сам. За одну штуку віддав вісімнадцять гривень і зараз ми її розглянемо. З цим типом грілок я стикаюся вперше і прямо при вас я подивлюся, як воно працює. Ще сам не мав з ними справу. А з чим мав вже справу? Так це електричні грілки для рук і бензинові грілки для рук. Про них розкажу в інших випусках, а тут давайте поговоримо про ці одноразові. От. Як я сказав, ціна вісімнадцять гривень замовляв. Це є, пишуть, що це український виробник. Що вони нам обіцяють? Що буде працювати до десяти годин, активізується, само активізується при контакті з повітрям. Температуру обіцяють від сорока до шістдесяти п'яти градусів. Там розкид є, тому що це залежить від того, як ви будете струшувати, чи від кількості кисню, яка буде доходити до цих грілок. Можна як для тіла, так і для рук. Потім можна після використання викидати. Давайте я вам прочитаю, не знаю, чи буде видно. Я скоренько прочитаю. Відкрити зовнішній пакет, дістати, зараз будемо дивитися, я сам перший раз з таким типом грілок маю справу. Дістати грілку, тримати на повітрі протягом одної-трьох хвилин, від одної до трьох хвилин, ну, тобто воно активізовується. Для швидкої реакції струснути, добре. Помістити елементи одягу, рукавиці, кишеня без значного доступу повітря. Зрозуміло. Грілка віддаватиме тепло до десяти годин. При потребі підняти температуру достатньо потрусити грілку на відкритому повітрі. Добре. При цьому час роботи може зменшитись. Ну, логічно, скоріше йде реакція. Під час роботи грілки відсутні будь-які випари шкідливих речовин, чудово, не потребує спеціальної утилізації. Склад: залізний порошок, активоване вугілля, вермикуліт, кухонна сіль і вода. Вага тридцять п'ять грам. Термін придатності до двадцять шостого року, тобто три роки. Шикарно. Довгий термін придатності і вага тільки тридцять п'ять грам. Дуже легеньке. Взяти з собою навіть як E D C в зимовий період, навіть не тільки для себе, чи комусь допомогти. Виробник ФОП Михайлюк, адреса потужності Тернопіль. Тернопіль, ага. Тернопіль. Не пошкоджувати то-то-то. Добренько, все. Давайте тепер будемо дивитися. І я, дивіться, зараз записую цей ролик. І потім я через десять годин ще раз включуся, і чи на другий день я вам скажу, чи дійсно воно до десяти годин тримає, чи ні тепло. вісімнадцять гривень. Я приведу посилання, де я то купував, або адреси. Це купував за свої гроші, це ніяк не реклама. Зараз подивимося, як воно працює. Значить, треба відкрити так інструкції і тримати на повітрі, ага, і одну, дві, три хвилини, дістати грілку. Ну що, пробуємо. Ага, відкрити. Опа. Так, секундочку.
Ага, тут так якби мішечок. Ну давайте ще так, як вони кажуть, потрис, пострусимо. Поки що нічого не відбувається, ніякого тепла, нічого я не чую. Ну, на вигляд, воно легенький маленький паке, паку, пакуночок. Якщо воно буде працювати до десяти годин, я собі ще як ен зет закину, хто зна, ви бачите, які часи, куди доля закине. Нехай воно буде під рукою, чи комусь допомогти, чи комусь дати. Поки що, якщо чесно, нічого не відчуваю. Легеньке, легеньке, але буквально дуже легеньке тепло поки що. Це, це ще не пройшла хвилина, так? Давайте ще раз прочитаємо. І дістати і тримати на повітрі протягом одної-трьох хвилин. Якесь дуже мінімальне тепло, але поки що я такого... Мінімальне тепло, але поки що це не сорок градусів. На жаль, в мене нема чим заміряти, треба замовити собі такий безконтактний термометр. Але все одно я ж цим не загріюся, поки що. Зараз. Можливо, ще не пройшла реакція. Вони пишуть від одної до трьох хвилин. Давайте я перемотаю трошки наперед, через три хвилини, щоб ви дарма не витрачали свій час. І ми подивимося, чи воно, чи пішла, чи воно працює, чи не працює. Так, ну що, дав я йому п'ять-десять хвилин, щоб розкочегарилося, кинув в кишеню штанів. Що я можу сказати? Гріє. Гріє, так як вони тут написали від сорока до шістдесяти п'яти градусів, я думаю, градусів п'ятдесят воно дає. Тобто воно гріє, але це не є таке тепло, щоб обпікало. Воно не обпече навіть близько. Ну просто гріє, ну градусів п'ятдесят, просто як, як би вам сказати, як тепла, тепла вода. О. І подивимося ще, скільки воно, чи воно витримає ці заявлені до десяти годин. Я собі приблизно час засік, коли я це включив, коли я розпакував і актив, активував. Ну, подивимося. Е, яке його використання? Ну, в принципі, воно може бути особливо як аварійний м, засіб. Тому що в мене є от електронні, я ще їх потім зроблю на них огляд, то це вони е, багаторазові. Вони заряджаються, там є акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і він, ну, можна багаторазового використання. Температура там плюс-мінус таке саме, як то дає. І воно значно дорожче. Це вісімнадцять гривень за один пакетик коштує, але це одноразове. Але, в принципі, якщо подумати як аварійний запас, так, щоб не повідморожувати руки, ноги, то можна його використовувати. І якщо у вас є, наприклад, навіть один пакетик, теоретично його можна в середину куртки запхати, в внутрішню кишеню, з боку печінки. Печінка – великий орган, так?
Якщо нема проблем зі здоров'ям, так, то печінка великий орган, і якщо вона в теплі, то гарячу кров зсередини буде розганяти по руках і ногах, і людина не повинна замерзнути, і не повинні замерзнути кінцівки. Так що, в принципі, особливо як E D C елемент, воно має право на, на життя. Можна таке брати. Я подивлюсь, може я собі докуплю, але ще подивлюся, скільки воно часу, чи воно пропрацює. Ну, я вже не говорю тих десять годин, що вони обіцяли, хоча б чи вісім годин воно пропрацює, я потім запишу. Так, зараз почекаємо і поки що поношу це в кишені. Так, дивіться, хлопці і дівчата, пройшов, пройшов день після того, як я записував початок цього ролика. Що я можу сказати? Е, починав я ролик, і тоді я розкривав цей пакет, записувати десь приблизно перша година дня. Ліг я спати пів дванадцятої, він все ще був трошки теплий. Тобто він був одинадцять мінус один, більше ніж десять годин. Вони отут обіцяють, бачите, я собі того накопив, діє до десяти годин, так пише. В реальності воно навіть трошки більше, ніж десять годин діє, воно вже не таке гаряче, десь після семи годин воно вже трошки, по-моєму, це так на рівні відчуттів воно вже менше ставало гаряче, але все ще гріло. В кишені воно гріло. Чи ви руку тримаєте в кишені, чи це кинути в рукавицю, воно гріє. Е, тепер які я висновки з того всього зробив? Е, дивіться, перед тим, як купувати от, чи такі грілки, чи електричні, чи там бензинові грілки, чи сольові грілки. У мене, до речі, це все є, ці всі речі. О, потрібно, як то кажеться, українською позаботитись, про, по... забезпечити, забезпечити базу. А що таке база? Це хороший одяг. Тобто, для цієї пори навіть можна із запасом, якщо ми говоримо про холодну зиму. Це є нормальні черевики. Нормальні черевики і коштують нормально. Чому одні коштують черевики двісті п'ятдесят — триста доларів, так? Якісь там теплі, хороші. А є базарні там за п'ятдесят доларів. Так? Це не просто так. Різниця в ціні в п'ять-шість разів. Так? Одні чомусь гріють, а ін-, а інших можна замерзнути і ноги повідморожувати, аж чорні будуть. О, так само шапка, нормальні рукавиці, нормальна термобілизна, нормальна куртка. І спочатку потрібно забезпечити цю базу, а не надіятись на всякі отакі от штучки. А це вже, це вже як скоріше, як ем, допоміжний, отаке слово я підберу, допоміжний е, засіб, тобто чуть додати тепла. Не чекайте, що воно там буде так гріло, що аж е, ошпарювати буде. Воно гріє, так, воно гріє, і якщо тримати це в рукавицях, руки не повинні замерзнути. О. Але не, отак як вони написали, тут що то вони написали, сорок-шістдесят градусів. Я думаю, плюс-мінус воно так є. Там залежить ще температура від того, чи ви то стрісаєте на повітрі, чи тримаєте в кишені. Ну, але плюс-мінус сорок-шістдесят градусів, я, я думаю, воно є.
Така температура. Але я повторюю ще раз, перед тим треба подумати про нормальний одяг, базу, фундамент. Коли ви вже нормально вдягнуті, і навіть такий нюанс е, ситі, тому що це також впливає на вироблення тілом тепла, тоді вже можна як такі допоміжні засоби, такі всякі речі думати. Але не думайте, що якщо ви вдягнулися в якийсь такий незимовий одяг, якийсь осінній, так, щось таке дешеве з базару, і надієтесь на такі от пакетики, то я думаю, так діло не піде. Спочатку база, фундамент, хороший нормальний одяг, хоча б нормальний, я не кажу, що там найдорожчий, хоча б нормальний. І тоді вже це можна брати як запаску, як E D C, в якісь найскладніші такі моменти, найхолодніші ночі. Оце така моя думка. Ви хочете погоджуєтесь, хочете не погоджуєтесь. Залишилося в мене, я купив собі одинадцять, залишилось десять штук, нехай будуть, нехай лежать. Ще треба буде електричну грілку дослідити, що там, як там, і також огляд зроблю. Все, всього доброго. Якісь, якщо є якісь думки, то пишіть в коментарях.